Проєкт «Відкрита студія» на Прямий FM.
Будемо далі говорити про дуже важливу тему, яка, в принципі, була важливою завжди, але набуває нового змісту і нової потреби в умовах повномасштабної війни, адже, на жаль, наші захисники і наші захисниці продовжують боронити Україну ціною свого життя, а також ціною свого здоров'я, і багато з них втрачають свої кінцівки, проходять реабілітацію і потребують в майбутньому безбар'єрного простору, да, щоб можна було спокійно, за будь-якою допомогою, а головне без будь-якої допомоги, пройти через підземний перехід, зайти в установу, неважливо, чи це державна установа, чи це приватна, скористатися громадським транспортом і так далі. Тому безбар'єрність має бути як суспільна норма, і саме це питання зараз розглядається в Міністерстві культури та інформаційної політики спільно з радницею уповноваженої президента України з питань безбар'єрності за підтримки дитячого фонду ООН ЮНІСЕФ відбулася перша така зустріч керівників регіональних департаментів, де це питання обговорювалося, і я сподіваюся, що прийнято якісь рішення, що запроваджуються чи вже реалізуються, або, можливо, заплановані до реалізації певні програми, проєкти. І про це саме і поговоримо з гостею нашого ефіру. З нами на прямому телефонному зв'язку пані Леся Хемраєва, начальниця відділу політики безбар'єрності, гендерної рівності та ментального здоров'я Міністерства культури та інформаційної політики України, а також громадська діячка та волонтерка. Пані Лесю, доброго дня.
Доброго дня, доброго дня, шановні слухачі, пане Андрію.
Дякую, що ви доєдналися до нашого ефіру. Знаєте, перед тим, як, власне, запитати про цю першу зустріч і про її рішення, які були прийняті, розкажіть, будь ласка, нашим радіослухачам і радіослухачкам, наскільки глибокою є проблема і потреба у безбар'єрності для нашого українського суспільства.
Так, Андрій, дякую за запитання. Тут питання якраз в тому, що дійсно на сьогодні є величезна потреба і запит у суспільства, в простих людей, які так само повертаються, військові, повертаються з фронту, аби послуги, які надаються будь-якими установами, зокрема, в першу чергу державними, були доступними для усіх і для кожного. І для нас, як для Міністерства культури та інформаційної політики, зважаючи, є важливим доступність культурних послуг та інформаційних послуг, аби людина, яка повертається з фронту, яка перебуває зараз в реабілітаційних центрах, мала можливість ходити в кіно, в театр, відвідати музей. Тому ми робимо для цього максимально з того, що ми можемо. І от, власне, саме якраз на цій зустрічі ми змогли презентувати дослідження актуальної суспільної думки щодо політики безбар'єрності в Україні. Зокрема, вважаємо, що тема безбар'єрності має більше комунікуватися серед усіх нас. Тому ми презентували комунікаційну стратегію для підтримки реалізації національної стратегії зі створення безбар'єрного простору в Україні на період до 2030 року. І як ми знаємо, що саме ця ж стратегія, національна стратегія з безбар'єрного простору до 2030 року була ініційована ще 2021 року першою леді Оленою Зеленською «Без бар'єрів». Тому ми намагаємося будувати саме те суспільство, на яке є зараз запит.
Розкажіть, будь ласка, ось ви згадали про оце дослідження актуальної суспільної думки. А можна назвати або цифри, або відсотки, наскільки люди підтримують, наскільки люди взагалі вважають, що ця проблема є важливою і актуальною, тому що, знаєте, от якщо говорити відверто, я спілкувався з багатьма ветеранами і фондами, які займаються реабілітацією, ну, зокрема, до повномасштабної війни, якось суспільство, більшість, ну, я не знаю, чи буде так об'єктивно сказати, обирало за те, щоб просто закрити очі і вважати, що цієї проблеми не існує. Я дуже сподіваюся, що суспільна думка змінюється, зокрема зараз, коли ми вже маємо третій рік повномасштабної війни. Давайте ми продовжимо. Зараз коротенька в нас буде пауза і повернемось. Нагадаю нашим радіослухачам, що з нами на зв'язку пані Леся Хемраєва і говоримо про безбар'єрність українського суспільства.
Проєкт «Відкрита студія» на Прямий FM.
Повертаємося до студії. Леся Хемраєва, начальниця відділу політики безбар'єрності, гендерної рівності та ментального здоров'я Міністерства культури та інформаційної політики України, з нами на телефонному зв'язку. А перед тим, як ми пішли на паузу, пані Лесю, запитав вас, власне, що показало дослідження щодо актуальної суспільної думки? Чи є розуміння в нас консенсусу того, що ця проблема є, і її потрібно вирішувати, і, ну, не закривати очі, як ми робили це раніше?
Так, погоджуюся. Дійсно, дослідження провели і є перші цифри. Зокрема, маю сказати, що ми ще чекаємо так само офіційної презентації цього дослідження, тому поділюся короткими загальними даними щодо, наприклад, обізнаності з поняття безбар'єрність в цілому у суспільстві. Тому на сьогоднішній день знають, скоріш за все, про поняття безбар'єрність це 57%, не знають 34% і важко відповісти 9%. Відповідно, це загальне поняття і обізнаність з темою безбар'єрності, над яким варто працювати. Тобто ми розуміємо, що на сьогоднішній день є тенденція того, що все більше і більше сприймають тему безбар'єрності, реагують на неї і, відповідно, є певні зрушення щодо реалізації і формування політики безбар'єрності, аби дійсно створювати ці от доступні умови та доступні послуги для кожного з нас, незалежно від їх можливостей та порушень.
Ось ви згадали про комунікацію, да, от що потрібно робити комунікаційну кампанію, щоб збільшувати обізнаність наших громадян для цього. Що це може бути, в якій вона може бути формі, і чи, можливо, вона вже робиться, проводиться?
Дякую за запитання. Так, ми проводимо зараз величезний шмат роботи щодо роз'яснення, щодо інформування та важливості комунікації цієї теми. Зокрема, спільно з експертною радою, яка при Міністерстві культури та інформаційної політики розробили проєкт комунікаційної стратегії на підтримку реалізації національної стратегії зі створення безбар'єрного простору в Україні на період до 2030 року, який ми готуємо як проєкт розпорядження до Кабінету міністрів. Цей проєкт комунікаційної стратегії ми розробляли разом з експертами, з комунікаційниками міжнародних громадських партнерів, організацій та бізнес-партнерів та бізнес-спільнот, спільно з державними урядовцями, які теж в темі комунікацій. Тому тут теж багато роботи, є пропозиція так само створювати відповідні плани комунікаційні для того, щоб комунікувати тему політику безбар'єрності в суспільстві і давати відчувати кожному члену суспільства, що він є важливий для нас, і ми рухаємося до того, аби створювати дійсно безбар'єрні простори, безбар'єрні послуги та от безбар'єрність як суспільна норма, нова норма нашого сьогоднішнього часу.
А якісь практичні кроки до реалізації впроваджуються чи можуть бути? От знаєте, якщо, наприклад, говорити про театри, я був останнім часом, наприклад, в театрі опери та балету, в театрі Лесі Українки.
Там, ну, навіть немає, мені здається, пандусів. І якщо от порівняти, ну, я розумію, що ці будівлі були збудовані раніше за старими нормами і не було такої потреби, але ось, наприклад, якщо говорити про сучасні заклади, от, наприклад, театр на Подолі, да, він вже створений за сучасними і дизайном, проєктом, і там навіть є і пандуси, і спеціальні ліфти, щоб можна було завести і людину на кріслі колісному, і навіть якщо жінка там з коляскою прийде, і так далі. Чи є в нас якісь норми щодо ось нових закладів, чи до реновації тих же, ну, коли проводиться, наприклад, ремонт, щоби ось добудувався пандус, якось створилась умова для того, щоб, ну, створити культурне місце, якщо говорити про театр, безбар'єрним?
Тоді повернуся до питання в того, що кожен заклад так само оцінює свої можливості щодо встановлення, щодо розміщення і пандусів, і ліфтів. Зокрема, хочу зосередити увагу, що дійсно ми в цьому напрямку і наші заклади, які знаходяться в сфері нашого управління, працюють над тим, аби дійсно створювати безбар'єрними простори заклади наші. Хочу зосередити увагу на нашій філармонії, яка є так само тим закладом, куди можна сходити, відвідати. У нас є там поставлений, вони зробили цілий місточок, за яким можна на кріслах колісних відвідати філармонію, відвідати створені спеціальні місця для них облаштовані, зокрема, такі самі облаштовані є і в інших театрах.
Угу.
Тому ми в цьому напрямку рухаємось, наскільки це можливо, оскільки ми розуміємо, що фінансування теж потребує часу, і тому є відповідні програми, за якими ми рухаємось. І ще хочу сказати, що для наших захисників та захисниць, зокрема і в філармонії та в інших театрах, є так само відповідні програми, які вистави, там, постанови, які вони можуть відвідувати.
Угу.
Так само на цій зустрічі, яка була проведена 4 червня, ми презентували всеукраїнську програму «Дякую тобі», яка саме і орієнтована на захисників та захисниць України.
Угу.
І, власне, це ж і є про створення цих спеціальних програм для відвідування ними, аби культурні послуги їм були доступні, не зважаючи на їхні можливості, там, чи в кріслі колісному, чи з порушенням слуху, чи з порушенням зору. Тобто ми в цьому напрямку теж рухаємось. Зокрема, так само ми розробили таку програму, всеукраїнську програму та інтерактивну мапу, саме з нанесенням доступних культурних просторів. Відповідно, плануємо сформувати і чек-листи, і цілу операційну програму, цифрову програму, з внесенням даних до якої буде саме доступні простори, культурні простори.
Угу.
Тому тут ще теж великий плац роботи, але ми до неї готові, готові до нових викликів і готові реагувати на всі запити, аби дійсно всі могли скористатися нашими послугами, які ми можемо надавати.